Репринт 4335. Повна добрих вчинків та милостині. Дії апостолів, 9 розділ, з 31 по 43 вірші. І промовив до нього Петро: Енею, тебе вздоровляє Ісус Христос, уставай і постели собі сам. І той зараз устав. Дії 9:34. Початковий вірш нашої лекції інформує нас, що після переслідування, яке розпорошило церкву після смерті Степана, настало тимчасове затишшя і час спокою. А церква по всій Юдеї і Галілеї і Самарії мала мир, будуючись і ходячи в страсі Господньому, і сповнялася втіхою Духа Святого. Як багато записано в цих кількох словах! А як стосувати встановлені тут принципи до Господньої діяльності з його народом сьогодні? Святе Письмо дає нам ілюстрацію Господньої діяльності з його народом такими словами: «Як гніздо своє будить орел» 5 Мойсея 32:11. Отже, Господь час від часу дозволяє випробування, переслідування і тому подібне, які зовні, здається, натякають на крах найбільш істотних справ і часом приносять здивування для його народу суворими і приголомшливими обставинами. Однак розворушення гнізда під божественним наглядом і покладення відповідальності на його народ може бути корисним для нього, зміцняючи і допомагаючи йому. Тоді приходить час спокою і нагоди для духовного зміцнення, затишку, зростання в ласці і знанні. Щасливі є ті, котрі в час розворушення гнізда належно вправляються Господнім провидінням, є навчені ним і стаються більш активними в його службі, службі праведності, правди і любові. Це приготовляє їх до періоду спокою і розвитку. Але для інших, котрі належним чином не вправляються шляхом пересівання, потрясіння, розворушення гнізда, досвід є відмінний. Вони є відсіяні, відчужені і розвивають духа ожорсточення, чужого для Господа і протилежного Його слову. Один клас переходить від ласки до ласки і від сили до сили, інший іде назад до зовнішньої темряви світу.
Таким чином, як говорить апостол, наше послання є для одних смертельною запашністю на смерть, а для других – запашністю життєвою в життя. 2 Коринтян 2:16. Святі, що мешкали в Лідді. Ця лекція дещо ознайомлює нас зі станом речей в первісній церкві. Правда була досить непопулярною, тримаючи осторонь більшість тих, котрі люблять це теперішнє життя і людську славу понад майбутнє життя і божественне схвалення. Настанови, підтримка Святого Духа і ходіння в страху в пошані до Господа, вже згадані в 31-му вірші, є зображені мовою 32-го вірша, де говориться, що святий Петро, подорожуючи, прийшов до Лідди, до святих, які там мешкали. В той час, в тих умовах бути християнином означало бути праведником, святою особою, освяченою, тобто відділеною. І так повинно бути надалі. На жаль, популярність привела в ряди християн не лише вовків в овечих шкірах, але й козлів та плямистих, крапчастих і чорношерстих овець, як також святих. Однак ми повинні пам'ятати вислів: Господь знає тих, хто його. Тому нехай відступить від неправди всякий, хто іменує ім'я Христове, відступить від беззаконня, несправедливості і від всього, що є нечестиве. 2 Тимофія 2:19, Куліша. Іншими словами, нехай всі вони будуть святими, бо це воля Божа стосовно вас, освячення ваше. 1 Солунян 4:3. Ми можемо без гордості і хвальби засвідчити, що багато праведних, яких притягує світло теперішньої правди, є святими. І також, що це світло провадить чесні серця, які його приймають, до стану посвячення, тобто святості. Щораз більші докази цього в нас день за днем і рік за роком потішають, зміцнюють численні запевнення божественної милості, що супроводжують Божественне Слово, власне так, як ми повинні цього сподіватися. Більше того, святість серця, здається, збільшує довжину, ширину, висоту і глибину християнського характеру. До речі, зауважимо, що для святих і тих, хто шукає святості, ніщо з представленого на цих шпальтах на протязі багатьох років, здається, не було більш корисним, ніж шлюб Господу. Дивись, щоденна небесна манна. Примітки редактора.
Ми сумніваємось, щоб в усіх християнських визнаннях могла бути знайдена така сама кількість людей, здатних і бажаючих прийняти цей шлюб. Віримо, що коли між нашими читачами розвивається святість, то надалі зростатиме перелік тих, хто прийняв цей урочистий шлюб, цю урочисту обітницю для Господа в імені і силі Ісуса. І що це означатиме для всіх них зростання духовної сили, християнських чеснот і міцності характеру. В Лідді святий Петро зустрів одного паралізованого чоловіка, який 8 років був прикутий до ліжка. Він не був одним зі святих, тому що чуда оздоровлення рідко, якщо взагалі, виконувались Господом і апостолами на віруючих. Якщо хвороба приходить на тих, хто є з дому віри, то її потрібно сприймати як божественний дозвіл з метою виправлення або надання згоди для зростання власті, як одне з усього, що працюватиме разом для добра тих, котрі таким чином властиво роблять з нього вжиток. Миттєве зцілення Енея було вжите Господом для проголошення правди таким способом, в якому немає потреби сьогодні. Читаємо. І всі мешканці в Лідді і Сароні бачили зцілення Енея і навернулися до Господа. Деркача. Працею в той час було закладання церкви, звернення на неї уваги, утвердження її і зібрання до неї всіх справжніх ізраїльтян, гідних правди, гідних бути врятованими з їхнього власного народу, від його сліпоти і горя, яке насувалося на нього. Праця в теперішньому часі є відмінна. Це є визбирування пшениці з поміж куколю. Ми ходимо вірою, а не видінням і чудесами. Вона занедужала й умерла. Святий Петро зупинився в Йоппії поблизу Ліди. Там одна зі святих захворіла, але не була зцілена і померла. Подібно Ісус зцілював багатьох хворих, але своєму близькому приятелеві Лазарю він дозволив бути хворим і померти без полегшення страждання. Як згодом Лазар був пробуджений зі сну смерті на доказ божественної сили і на доказ часів реституції, Дії 3 з 19 по 21, Так само було з Тавітою, Доркою. Вона померла, але через святого Петра Господь збудив її зі сну смерті, як чудо і вияв божественної сили, яка виконує велику працю євангельського послання і чинить його переконливим для людей. Чудова християнська жінка. Сирійською мовою, що тоді була поширеною там, Тавіта означає «гарна», а в грецькій мові їй відповідає слово, яке несе ту саму думку про красу і означає «сарна». Лагідність, сором'язливість і життєрадісність, які іскряться в очах сарни, є прикметами, засвідченими цим іменем. Ми не знаємо, чи свята жінка, пробуджена зі смерті, була гарною обличчям. Однак запис дає нам підстави для переконання, що вона мала прекрасне серце і характер. Вислів «вона повна була добрих вчинків та милостині, що чинила», говорить нам, що вона була прекрасною в Господніх очах і в очах усіх його святих. Звичайно, у випадку, якщо її добрі вчинки були спонукувані сердечною любов'ю. Бо ми завжди повинні пам'ятати слова апостола: «І коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення та любові не маю, то пожитку не матиму жодного». Це не мало б вартості в розумі того, хто досліджує серце, і для кого прагнення таких осіб в цьому віці є найважливішим. Читаємо, що обступили його всі вдовиці, плачучи та показуючи йому сукні і плащі, що їх сарна робила, як і з ними була. Ці слова нагадують нам вислів нашого Господа про іншу жінку. Що могла, те вчинила вона. Такі плакальники біля смертного ложа дають красномовне свідчення про святість. Не є записано, що всі вдови були святі, і цілком можливо, що деякі з них не були святими, тому що святий Петро випроводив всіх їх в той час, як молився. Ми повинні пам'ятати, що хоча святі мають особливу Божу опіку і тому подібно повинні мати особливу опіку один над одним, все ж таки в широкому загальному значенні ми маємо певне споріднення з цілим світом людства і при кожній можливості повинні робити їм добро. Апостол закликає нас усім робити добро, а найбільш одновірним. Галатів 6:10.
В давнину доля вдів була з різних причин надзвичайно важкою, тому в Святому Письмі постійно згадується про них як про об'єкт для благодійності. При цивілізованих стосунках наших днів, викликаних і вихованих духом християнства, вдови та сироти мають добрий догляд, і таким чином наші нагоди для благодійності в деякій мірі зменшились. Однак не є ані біблійним, ані розсудливим завжди нехтувати забезпеченням з боку цивілізованого суспільства потреб бідних, згорьованих вдів та сиріт і впроваджувати приватну благодійність, більш дорогу, а в деяких випадках більш обтяжливу і часом менш корисну. В цій, як і в кожній іншій справі, святі повинні шукати здорового розуму, який сходить з гори. Однак все ще є нагоди проявляти милосердя в дочасних справах, особливо в духовному відношенні. Мало хто знає про небесну манну Євангелії. Мало хто здатний приготувати і давати хліб іншим, що зійшов з неба. Мало хто є здатний допомагати грішникам обмитися і бути чистими, вказати їм на шати Христової праведності і допомагати їм вдягнути їх, показувати їм, як ці шати повинні бути бережені без плями чи вади чи чогось такого. Мало хто є готовий порадити іншим, як позбутися плям та вад, якщо вони з'явились на їхніх шатах. Що кров Ісуса Христа очищає нас від всіх наших помилок та злодіянь несвідомості. Такі є справжніми святими, і всі вони повинні бути настільки дбайливими, настільки ревними, щоб коли настане їхня переміна, могло знайтися багато здатних і охочих прославляти Бога задля них, багатьох живих листів, знаних і читаних всіма людьми, які змінювались від знання до знання і від слави до слави, шляхом своєї діяльної допомоги, як брати, як святі, як посланники Бога.